Ну, от так от долинають до нас новини про те, що відбувалося минулого тижня під Авдіївкою від вдів вже, напевно, солдатів із Татарстану, із окупованого Донецьку. Ну, не сильно тішимося тим, що вони втратили своїх чоловіків, але тішимося, що менше стало якби війська в росіян, звичайно. Але так, це також свідчення того, що відбувається під Авдіївкою, чи відбувалося минулого тижня. Очевидно, були серйозні штурмові дії.
Ну, це абсолютно так. Були атаки під Авдіївкою. Вони насправді, ворог там намагається оточити Авдіївку вже тривалий час. Але зараз головні зусилля перенесені на Бахмут і Мар'їнку, тому що під Авдіївку ворог зазнав втрат і, власне, там стало дещо легше. Так що в будь-якому разі ми говоримо про те, що попри втрати Російської Федерації, це говорить про те, що українська сторона реалізує достатньо надійну систему оборони, хоча ворог все-таки має перевагу в особовому складі і використовує оцю зброю масового ураження у вигляді і мобілізованих, і чисельного персоналу різних підрозділів, які намагаються там просуватися і в Бахмуті, і в зоні Мар'їнки, і навіть зона Сватова Кремінна знову там ожила, там так само тривають бойові дії, де фактично ворог намагається там притискати наші війська до річки Оскіл, але це все давнє бажання противника, яка впирається в нашу оборону і руйнується.
Сьогодні говорили, ну, щойно говорили, власне, з бійцем з-під Бахмуту, який каже про те, що фактично ворог намагається повністю зруйнувати всі будинки в місті. Також вчора про це говорили, що просто зрізають зараз верхні поверхи в кварталів багатоповерхівок з тим, щоб завалювати просто будинки. Ось, тобто, от так от і така відбувається зараз війна в Бахмуті. Ну і, до речі, з'явилося відео підриву потужного дуже вибуху якоїсь будівлі. Стверджується, що це в центрі міста будинок культури, хоча, ну, не видно, що це центр міста, але видно, що зруйновано все навколо вже. І ось такий от просто гігантський вибух, потужний дуже. І що це за вибух? Також є якась...
Це насправді вибух дійсно за геолокацією та будинок культури.
Так.
Це відео, яке показує роботу наших підрозділів, які зараз реалізують практику і тактику, коли в такі будівлі заходить багато російських військових, такі будівлі підриваються, і це, ну, створює таку, ну, смертельну пастку для противника, тому що з одного боку у будь-якому разі їм треба заходити в будівлі, а якщо збирається багато, ми ці будівлі знищуємо. Якщо їх там збирається мало, то ми, в принципі, їх знищуємо за рахунок штурмових дій наших підрозділів. Але дійсно зараз ворог почав активніше використовувати по Бахмуту і важку артилерію, і авіацію. Про це вчора говорив командувач сухопутних військ Сирський. Та знову з'явилися згадки про використання цих плануючих бомб вагою 500 кілограмів. В російських телеграм-каналах навіть вже почалися там розмови про те, що треба використовувати термобаричні бомби великої потужності для виконання там завдань руйнування будівель. Так що ми розуміємо, що ця підходи знищення будь-яких ділянок, будинків, де можна тримати оборону, воно буде продовжено в Бахмуті противником і далі. І ми розуміємо, чому важливо тоді тримати оборону в таких умовах, тому що така практика ворогом буде поширена і на інші наші міста, якщо ми їх будемо пропускати далі. Але ми розуміємо, що ми вже припинили цю підходи час в обмін на території, і зараз вся лінія фронту, власне, стабілізована, хоча, повторююся, ця перевага ворога в живій силі дозволяє і далі реалізувати цю тактику, пов'язану з використанням переваги в особовому складі. Так що це створює певні виклики перед українською армією, ну і потребує певних підходів до того, аби мінімізувати такі ризики.
Інститут вивчення війни пояснив, чому Путін побував на окупованих частинах Херсонщини, нібито і окупованих частинах Луганщини. І кажуть там, що переслідував він кілька цілей, мовляв, щоб показати, що він не боїться, так само, як, наприклад, Зеленський, і щоб загасити своїм візитом візит Зеленського. А окрім того всього, також нібито він шукав цапів відбувайлів серед тих, хто буде відповідальний в часі проведення українського контрнаступу. Ну і окрім того, кажуть, що, мовляв, можливо, таким чином готують російську аудиторію до можливих поразок в українському контрнаступі. Невже так росіяни погано оцінюють свої сили?
Ну, зараз ми говоримо про те, що, умовно кажучи, як росіяни оцінюють свої сили, сказати важко. У будь-якому разі ми розуміємо, що вони зробили ставку на тривале ведення бойових дій. Зараз активно окопуються по півдню, що ми всі знаємо. А цей візит Путіна до Херсонської, Луганської областей і його зустрічі там з командувачами, які відповідають за ці ділянки, там, зокрема, ми вчора говорили про те, що там по Луганській області відповідає оцей генерал Лапін, по групі угрупування військ Дніпро, це якраз і Макаревич, і Теплинський, про який був раніше і є командувачем повітряно-десантних військ. Але у будь-якому разі, що мене зацікавило, що фактично, умовно кажучи, не було ні Суровікіна, ні Шойгу, ні Герасимова, і фактично Путін зустрічається з таким собі оперативним рівнем російських військових керівників. І, скоріш за все, це насамперед мало показати роль Путіна, що він контролює всі ділянки фронту особисто. І я думаю, що коли Інститут вивчення війни говорить про те, що Путін шукає цапів-відбувайла, то це відбуває лів, то це, напевно, все-таки певне перебільшення, тому що який можна зробити висновок? За весь період бойових дій Путін не знімав жодного з військових начальників і не піддавав критиці дій ні Міністерства оборони, ні Генеральний штаб. Тобто він, напевно, зробив висновки з досвіду і Сталіна, і Саддама Хусейна, які, умовно кажучи, здійснювали репресії проти військових керівників, а потім це їм вийшло боком з точки зору там і ефективності використання сил, і створення там внутрішньої опозиції, що, як наприклад, Іраку, коли військова еліта здавалася в полон. Тобто фактично Путін, як на мене, не буде чіпати жодного з військових керівників, замість цього посилюючи такі репресивні політичні дії, які зараз відбуваються в Російській Федерації в суспільному просторі. Так що я думаю, що питання війни для Росії зараз це питання затягування, а питання управління країною – це якраз затягування отих тиск на суспільне середовище, ну і загравання з військовою елітою, яка так інакше все рівно орієнтована на Путіна.
Пане Сергію, власне, президент Кореї вже не виключає можливість постачання Україні зброї, якщо будуть завдані удари по цивільному населенню. Як це інтерпретувати, ці його слова, і що ми можемо отримати від Південної Кореї, якщо раптом ну, вони вирішать, що достатньо доказів того, що українські цивільні гинуть і достатньо масово?
Я це відношу до активної роботи наших головних партнерів Сполучених Штатів, тому що фактично діяльність і доктрина
Так, пане Сергію, чуємо вас, але не бачимо.
Маємо якісь проблеми.
Діяльність і доктрина Південної Кореї передбачала не постачання боєприпасів і техніки в зони конфліктів, але ми розуміємо, що через Сполучені Штати і через Польщу були укладені контракти, які передбачали закупку боєприпасів у Південній Кореї, а потім їх передачу Україні. Там йдеться про 500 тисяч боєприпасів, значна кількість, і ця практика, як я думаю, буде поширена, тому що фактично зараз потенціал Кореї дуже потужний. Ми згадаємо про те, що там є і гаубиці, значна кількість боєприпасів, і різні системи. І я думаю, що цей напрямок вкрай важливий для України при підтримці Сполучених Штатів. Так і згадаємо про те, що, до речі, вчора стало відомо, що і нарешті ми отримали комплекс «Patriot» від Німеччини, що є додатком до посилення нашої протиповітряної оборони. Оця історія з Єгиптом, де за рахунок гарної роботи Сполучених Штатів Єгипет вирішив постачати боєприпаси 152 і 155 мм до України, а не ракетні системи до Російської Федерації. Так що ми бачимо, що дипломатія Сполучених Штатів працює достатньо активно і шукає всі варіанти, аби наші можливості були посилені в ході бойових дій з Російською Федерацією.
І в нас лишається ще хвилинка. Напередодні Великодня, власне, пожартував Юрій Ігнат у Львові, тут даючи коментар про те, що, мовляв, після свят же будуть патріоти. І виявилося, що це був не такий вже сильний жарт, тому що німці підтвердили, що патріоти після свят уже в Україні з'явилися. Нарешті ті комплекси суперпросунуті, зенітні, як вони допоможуть, чи це знизить, зокрема, активність російської авіації зараз на найгарячіших ділянках фронту, на вашу думку?
Дійсно, це гарна новина, тому що комплекс «Patriot» може боротися з літаками на відстані десь 160 кілометрів, а з цими балістичними ракетами на відстані до 30 кілометрів. Я думаю, що комплекс «Patriot» буде прикривати найбільш важливі адміністративні міста, можливо, це буде зона Києва або інші ділянки, тому що розміщувати комплекс поблизу передової достатньо ризиковано. Я думаю, що насправді зараз буде питання, яким чином його гарно замаскувати, як його використовувати і яким найбільш ефективним варіантом треба буде застосовувати цю систему, тому що це перший зразок такої системи, яка буде здатна боротися з балістичними загрозами. І я думаю, що це те, що вкрай потрібно Україні. Далі ми чекаємо ще комплекси від Сполучених Штатів і від Нідерландів, які так само мають посилити нашу протиповітряну оборону.